Дуже сильно, і я продовжу два, два вірша хочу <clears throat> прочитати і звернутися до тих, хто прийняв Господа, хто прийняв заповіт з Господом і взагалі, хто колись прийняв Ісуса Христа. Тут написано, це Єфесянам шість тринадцять. Написано: тому візьміть, візьміть усю зброю Божу, щоб ви могли дати опір у день зла і усе, подолавши, вистояти.
Амінь.
Написано, візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли вистояти. Візьміть зброю. Тобто християнство – це е, нам дарована зброя, дарована, але вона сама по собі не буде працювати.
Да, амінь.
Не буде працювати, якщо е, людині подарували, ну, костюм, да, такий костюм переможця, і він в шкафу висить, да, то його треба одягати, щоб бути переможцем.
Да, амінь.
Тут написано, да, що він перераховує, що одіньтесь, одягніться, візьміть пояс, да, обуйтеся в ну, обувь
Обувь праведного.
Да.
готовності благовістити. Візьміть меч молитовний, візьміть. Молитовний меч, він не буде працювати, працювати сам, сам по собі за нас.
Амінь.
І навіть я е, отримав е, таке відкриття від Бога, да, коли він, е, він, Христос, він названий ходатаєм за всіх нас. Але як він ходатайствує за, за всіх нас? Ось коли він хотів спасти Юру, да, Мальцева, ось він пішов, бо, може, ну, важко йому, е, він, який хрестився. Е, коли Бог захотів його спасти, він духом своїм дав бажання сестрі Вірі, да, за нього молитися. І коли, як пастор Віталій сказав, що за кожного з нас хтось, да, взяв меч духовний і поборовся за кожного з нас.
Да, амінь.
Так от Ісус ходатай, але Він ходатайствує через нас.
Да, амінь.
Він ходатайствує, через... Він покладає якесь, ну, бре, ну, як бремя, да, На нас. І ми починаємо за когось ридати, плакати, сострадати, ну, боротися за когось. І тоді ця, ця людина, вона вилазить. І у нас є, нам дарован, нам дарована оця уся Божа зброя. Там шолом спасіння, броня, броня праведності, броня. Як в армії, да, не одів броню, ти уязвимий. Да, не, не припоясався поясом, штани спадуть по дорозі, да? Не обувся, десь ну, розріжеш ногу.
Далеко не пойдешь, да?
І тому нам треба одягатися от в цю молитовну силу і брати цей меч і боронити. Да, є така пісня «Вставай, вставай, мой дорогой, вот щит, вот меч, я буду з тобою». Це дуже, дуже класно. Вставай, да, леж, лежит, устал, устал христианин, расслабился, расплылся, э, уже апатия, разочарование. А рядом Господь говорит, а вот же, вот меч в шкафу, одежда, на стене висит этот арбалет <laughs> там, да, или что. Вставай, мой дорогой, вот щит, вот меч, я буду с тобой. И э, второе место Писания, которое вот пришло во время поклонения, э, здесь это Друга, Друга Царств двадцать три, двадцать три, одинадцять, дванадцять. Після нього Самея, це Шама російською мовою, син Аси, Арухей. Філістимлянці зібралися до Тірії, і була там частина поля, повна сочевиці. І народ втік сперед обличчя філістимлян. Народ розті... розбіжався сперед обличчя філістимлян. А цей е, Самея, да, а він став посеред частини поля і спас її, і побив філістимців, і Господь учинив велике спасіння. І він один, він взяв, да, він взяв зброю. Ну, всі побіжали, побіжали, і він, мабуть, да, і є, е, люди кажуть, все, я не, не відступлю, тільки разом зі мною, да, якщо візьмуть. І він взяв цю зброю. І написано, що і Господь учинив велике спасіння. Він взяв молитву. І буває, знаєте, буває на молитовних зібраннях, Так і виглядає все, що двоє-троє, двоє-троє, знаєте, взяли, взяли зброю і почали, почали боротися. І Господь дає, Господь дає спасіння. Але якщо через двох-трьох Бог дає спасіння, то давайте подумаємо двадцять-тридцять. Коли, коли почнуть, коли ми молилися, да, в цю п'ятницю з пастором Віталієм на, на молитовному, да, я, я почув цей молитовний дух. І знаєте, коли, коли двоє-троє моляться в дусі, це починає помножуватися внутрішньо. Це починає помножуватися, ти починаєш взриватися. Коли, коли навколо е, сплять, це пороз, порозбігалися, і важка, важка молитва, да? Ти, ти якби б'єш, б'єш в скелю. От. А коли діти Божі починають молитися, і дух він об'єднує, як Марія та Єлизавета, вони зустрілися, і дух у той взиграв, взиграв внутрі, знаєш, вона благодатна ти, вона почала пророкувати. Ми, знаєте, ми коли е, об'єднуємось, е, ну, діти Божі, коли ти чуєш, я, я почув, да, я почув в браті, да, той же, той же дух, да, ось, молитов, молитовний дух. І це як е, така от іскра, і все. І коли, коли іскра починає, і починають і дари рухатися, духовні, духовні дари. Слава Ісусу! І це Бог дав це під час поклоніння, коли, знаєш, у кожного з нас є сочевичне поле. Ось воно. Я знаю, що оце повне, знаєте, поле повне урожаю. Але диявол, він направляє постійно филистимців е, на наше життя, щоб вони прийшли і тебе розчарували, образили чимось, щоб вони вивели тебе з молитовного стану. Та навіщо тобі? Ти вже молився, молимося, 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 нічого не відбувається. Знаєш, оці філистимці, вони починають, починають диктувати, вони починають роз, роз, роздирати людину. І е, ніхто, крім тебе, не захистить твоє поле.
Твоє поле не захистить. І я, знаєш, я на цьому полі бачу себе зціленим, благословенним, захищеним, алілуя, здоровим, дітей моїх благословенних, долю, судьбу, захист, слава Ісусу Христу. І за це, за це треба боротися. І сьогодні, як ніколи, ці філистинці, амалікітяні ці кремльовські прибігли на нашу, на нашу землю роздирати. І я вірю, що церква, вона, це, мабуть, останній, остання фортеця, да, для, для нашої країни. Коли церква під, стане, підніме прапор в духовному світі, почне, почне проголошувати, почне відбуватися. Коли, знаєте, на початку, на початку війни, я пам'ятаю, перші півроку був такий, знаєте, в країні сильний такий дух віри, молитовний, ну так, так, так були об'єднані. А пам'ятаєте, які перемоги Бог дав вперш, вперш, за перші полго, півроку. Он, Олексій був, був на Харківському напрямку, колони, колони бага, багато кілометрів руйнували, просто, просто пали, палили ці цілі колони і біжали, і кидали, кидали техніку, і біжали тут пішки з нашої країни. І я вірю, що, знаєте, сьогодні у нас немає, немає вибору, розумієте? Нас не захистить, не буду пере, імена ніякі, ніхто, нас не захистить ні рижий, ні, ні сідой, ні, ні старий, <laughs> ні хромой. Алілуя! Нас захистить Ісус Хри-, Ісус Христос.
Амінь.
І хочеться побачити цю перемогу, таку мощну, да, мощну перемогу, коли, коли ніхто вже не скаже, там, це я, чи це ленд-ліз.
Побачимо. Побачимо.
Ми вже бачили, ми вже бачили ці допомоги.
Ми вже бачили.
І ми побачимо Божу небесну допомогу в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Я вірю, що молитовні зібрання, знаєте, вони будуть такі, що коли людина, це коли я бачу, палає большой костер, е, ну, з людей, да, які горять е, в Господі. І коли заходить хтось, ну, знаєте, залежний, хворий, в депресії, як в, в палаючий костер кинуть сирую палку, що буде? Вона, вона буде горіти. В великому е, кострі легко горіти. І я вірю, що самий слабий, Біблія каже, буде як Давид.
Да, аминь.
Самый слабый пришел, там нулевый вообще, далекий, зависимый, больной. Пришел, исцелился, исполнился духом, загорелся і почав, почав пророкувати.
Да, слава.
Я пам'ятаю, як я покаявся в дві тисячі третій рік, я зайшов в церкву як сама проклята людина вообще на землі. Я, я думав, я, я думав, що скоро земля під моїми ногами от, ну, розкриється, і я, я, я упаду, упаду в ад. І я, я от в такому стані я зайшов в церкву. Це був двадцять п'яте мая дві тисячі третього року. І я вийшов із Дому Божого в, в полум'ї, в полум'ї Божому, в білих одежах. Прощений, оновлений, нові сили, свобода і життя. Слава Ісусу Христу! І, і він, він каже, стойте в свободе, которую даровал вам Христос, и не подвергайтесь опять игу рабства. И я помню, что мне легло на сердце, мне легло на сердце с первых дней молиться. Я открывал дома, ну, я ж с головы нечему, нечему молиться, еще ж ничего нету, ты нулевый. И я открывал псалмы и ходил по квартире сам, вслух, во весь голос. Я про, по десять, по двадцать псалмов я ходил и молился, и, и меня накрывало, и я не мог остановиться. И так вот молитвенный дух, он сопровождал э, слава Иисусу Христу. И я верю, что нам всем э, надо да, кому-то снова взять зброю, кому-то обуться нужно, кому-то пояс взять, кто-то шлем уже давно, но не носит. Шолом.
Шалом.
Шолом.
Слава Иисусу! Боже, давайте помолимся.
Hallelujah.
Давайте, Боже, поднимемся, помолимся. Господи, слава Тебе! Мы благодарим Тебя, что Ты возвращаешь, возвращаешь нас, Боже, к этим началам, Боже, возвращаешь нас к этому, Боже, пониманию, что Ты сказал, дом мой есть дом молитвы для всех народов.
Dala pakura balapa toki skira le bakara da bikiri.
Аллилуйя! Боже святый, слава Тебе!
Peri Dakiskapuri dakira balapotoki.
Аллилуйя! Положи на наше сердце эту ревность, Господи, слава Тебе! Аллилуйя! Ревность и веру, Боже!
Dekiskapara la pataki skirle bara la bikiri.
Аллилуйя! Духом Святым!
Shika la bolobiki.
Боже, что, Боже, перед нами будут просто раскрываться моря.
Oh, rabaki skirle bikara la pataki le.
Слава Тебе! Боже, когда мы простираем этот скипетр святый, аллилуйя!
Dola patoki skifika la bolobakira le.
Эти тучи оккультных сил, они, Боже, разбегаются.
Ura pakiskirle bakisandara la batoki
Они видят этот пожар, это пламя, аллилуйя.
Desalariko le leri
Аллилуйя, слава Тебе! Аллилуйя, они бегут в безводные места во имя Иисуса, не находя покоя.
Doka sadoro balapatoki skirle la pataki.
Дух Святой, аллилуйя, Боже, мы берем, Господь, этот молитвенный, Боже, меч, молитвенный огонь, Господь.
Shora la patoki skirle. Ola pakiskirle bakiskira lori beri lo pataki siri. Do ripeki sandar la paropatoki skirele.
Мы берем, Господь, это копье молитвы, слава Тебе, и поражаем копьем на расстоянии врага во имя Иисуса, аллилуйя.
Do la paka sakiri ballo balle kiri balle bikiri. O raki palapotoki sika la polo.
Мы благословляем будущее и разрушаем козни и планы дьявола против Украины во имя Иисуса Христа.
Shekiri balloki skipako ribaloi. Dora para la pataki skirle bara la pataki.
Аллилуйя! Боже, пусть все заговоры, они развалятся во имя Иисуса Христа.
Do sala pataki sokiri bala pataki.
Всякий совет нечестивых да будет расторгнут и обессилен.
O rapara la pataki kira beri le bikiri.
Мы посылаем слово замешательства в стан врага во имя Иисуса.
O rapara la patoka sakiri balele. Doka sakaba la pataki skirle bar.
Слабеют их чресла, ибо Ты, Боже, снимаешь поясы с чресел царей.
Deki sakuru le malara le bate.
Аллилуйя, всемогущий Бог.
Dokiskapakuri bakure le bataki skirle be.
Аллилуйя, Боже, простри руку Твою на нашу землю, Господь.
Loki sika la potoki skirle.
Простри руку Твою во имя Иисуса Христа.
Ora la potoki skirle baro li batoki skirle.
Аллилуйя, и ради народа Твоего, кто в завете в Твоем, слава Тебе, спасай взятых на смерть во имя Иисуса.
Ora la potoki skirle bakuri bale bikirle. O shika la poli bari bokere le bikirle.
Употреби нас, Господь, ходатайствовать, молитвенно бороться и забирать добычу у сильного.
Ora la poreti sika la barla patoki skirle. Oh, la cara la pataki
Аллилуйя! Ты сказал, может ли быть отнята у сильного добыча?
Da yara kora la bataki skira bakora la potoki skira.
Могут ли быть отняты у победителя взятые в плен? Да!
Oh, dora bakasekere bala bakisira.
Так говорит Господь, плененные сильным будут отняты, добыча тирана будет избавлена во имя Иисуса Христа.
Oh, kishikara bala pataki skira.
Аллилуйя! Мы забираем сейчас добычу у тебя, дьявол, во имя Иисуса, по Слову Божьему.
Do Pakarapalibonto
Мы говорим: отдай, северу говорим, отдай, и югу говорим, не удерживай, во имя Иисуса Христа.
Do Fakarabataki skira
Аллилуйя! Мы вызываем из плена Божий народ, мы вызываем из могил, из этой смерти, из заключения, во имя Иисуса, из темниц мы вызываем Божий народ.
Dokiskira lekisakarabataki Shera para labataki Skara labataki Tekiskapaka labataki skir Tekiskapaki skira tekis Oh
Аллилуйя! Как Павла и Силу, как Петра Ты освобождал. Господь, слава Тебе! Да придет освобождение к Антону Алексеенко во имя Иисуса Христа.
Te Tekiskapara la kirpa lapatokiskir
Аллилуйя! Слава Тебе! К Алексею Анохину во имя Иисуса Христа.
Shole karabataki
Освобождение! Аллилуйя! Сильный Бог! Мы молимся за наших детей всемогущий.
Tekiskapara la porcole calo le le.
Аллилуйя! Слава Тебе! Наступаем на змей и скорпионов, на всякую силу вражью во имя Иисуса Христа.
Tekisapaka rabataki Tekiskarla bataki skira le bataki skirle.
Мы молимся за наше здоровье во имя Иисуса.
Do kasaki riba lopa le karabataki.
Мы говорим, исцелены. Мы поражаем сейчас диагноз СПИДа, ВИЧ.
Tekiskapaki riba lapa labataki skir.
Во имя Иисуса Христа поражен в голову.
Rapa labataki skir para la
Во имя Иисуса Христа. Те, кто были поглощены, поглощены этим духом, мы забираем во имя Иисуса Христа.
Tekiskapara labataki skirle. Tekasaki riba labataki skir. Do karabataki skirle para labataki skir.
Аллилуйя, сильный. Мы поражаем сейчас алкогольную зависимость именем Иисуса Христа.
Oh, skara labataki Deka papa riba labataki labataki.
О, шамахатарая, о, шамахату, лей, шандарахамахаталахая.
Oh, deka labataki skir.
О, Бог Святой, слава Тебе, Господь!
Oh, sapaka rabataki skir.
Аллилуйя! Да распадется всякое ярмо от духа помазания Твоего.
Osalabataki sikarabataki skir.
Аллилуйя, слава Тебе! О, и распадется ярмо от тука во имя Иисуса Христа.
Dekiskirla bakiskira bataki sekiri palabataki skir.
Аллилуйя, Дух Святой, мы благословляем, благословляем Твой народ.
Ole para labataki skir. Sera.
Я называю церковь Твою, это носитель знамени Божьего, носитель пламени Божьего во имя Иисуса Христа.
Oh, sala parabala tekisi karabataki. Oh,
Боже, пусть эта церковь, Твой народ, будет как горящий терновый куст посреди пустыни этого мира.
dekisa para labataki kirle para la.
И все жаждущие, они приходят к этому огню, откуда выходит Твой голос во имя Иисуса Христа.
Dekisa pakarabataki skir. Dokiskara labataki skir.
Слава Тебе, слава Тебе!
Oh, la la para labataki skir.
Благословляем Твой сильный народ, и да укрепятся колени дрожащие во имя Иисуса Христа.
Ora labataki skira le kira le bade.
Аминь.